Євангеліє від Іоанна, глава сімнадцята, вірші з вісімнадцятого по двадцять шостий. Якоже мене послал еси в мир, и аз послах их в мир, и за них аз свящу себе, да и тии будут священи во истину. Не о сих же молю токмо, но и о верующих словесе их ради в мя, да вси едино будут, якоже Ты, Отче, во мне, и аз в Тебе, да и тии в нас едино будут, да и мир веру имет, яко Ты мя послал еси, и аз славу юже дал еси мне, дах им, да будут едино, якоже мы едино есма. Аз в них, и Ты во мне, да будут совершени воедино, и да разумеет мир, яко Ты мя послал еси и возлюбил еси их, якоже мене возлюбил еси. Отче, их же дал еси мне, хощу, да идеже есмь аз, и тии будут со мною, да видят славу мою, юже дал еси мне, яко возлюбил мя еси прежде сложения мира. Отче праведный, и мир Тебе не позна, аз же Тя познах, и сии познаша, яко Ты мя послал еси, и сказах им имя Твое, и скажу, да любы, еюже мя еси возлюбил, в них будет, и аз в них. Як на світ Ти послав мене, так і я на світ послав їх, а за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як Ти, Отче, в мені, а я у Тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене Ти послав. А ту славу, що дав Ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а Ти у мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав мене Ти, і що їх полюбив Ти, як мене полюбив. Бажаю я, Отче, щоб і ті, кого дав Ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав Ти мені, бо Ти полюбив мене перше закладин світу. Отче праведний, хоча не пізнав Тебе світ, та пізнав Тебе я, і пізнали вони, що послав мене Ти. Я ж ім'я Твоє їм об'явив й об'являтиму, щоб любов, що Ти нею мене полюбив, була в них, а я в них.